Сьогодні будемо. Я зроблю невеличкий огляд одного з моду, там, де полюємо на монстрів. Ті, хто дивилися минуле останнє відео, дехто розуміє. Але не всі монстрів ви побачили. Деяких, на жаль, прийшлося, ну, не вдавалося вбити, проще кажучи. Я вам покажу, я вважаю, що ви помітили ось ці яйці, зараз я їх вам покажу. Ось перший у нас. Ось такий. Якщо я не помиляюсь, то він водою коли з'являється. Він, якщо що, деяких монстрів вам рекомендую накопичувати на алмазку чи не незеритку, бо їх дуже тяжко вбити. І ось ще першенький. Якщо я вам можу навіть показати зараз. Подивіться, який він сильний. Ви зрозумієте, чому гоблінків тобі не вдасться вбити. Ось якраз зрозуміло вам чому. Ось ще є вівці. Попереджаю, будь ще може спавнитись мімік вівця навіть зі звичайного, проще кажучи, яйця. Ось, подивіться, яка вона. Якщо що, це означає, що це мімік. Вона дуже сильна, але рукою його можна добити. А ще я вам дуже сильно рекомендую полювати на монстрів, коли ти з другом граєш, бо а так цим модом дуже тяжко. Ось вже мені ось ці два яйця. А ще тут є дуже багато. Ось ця корова. Ну, я б ви бачили. А, а ще, до речі, я ж вам не сказав. Те, що ви, я вам покажу деякі трофеї. Бачите ось ці трофеї? Ось, наприклад, голема, бродячого торговця, корови. Ви їх з першого разу не зможете вибити, бачите? І воно з іншого разу може випасти. Бачите? А, а ще, до речі, я вам покажу, щоб було простіше інколи вам виживати. Ось ці, бачите, Watchtower Shrine. Ось цей. Ось, бачите, у вас питання, а що воно робить? От, ну, насправді воно не для краси. За допомогою цього ви можете, бачите, на якийсь час вимкнути. І цей монстр не буде спавнитись. Так і з іншими працює, якщо що. А, до речі, якщо що, коли ти отримуєш цю книжку на, на одній з сторінці, ось дев'ятій, я вважаю, ви бачите приклад ось цього крафту і скільки часу воно буде. Тому це дуже корисно, рекомендую. А, ще, до речі, Gold. Ця коза дуже тяжка, але з першого разу можна, до речі, здобути це дерево, а так воно справді дуже тяжке. Подивіться, воно справді дуже сильне. Ви зрозумієте чому. Ось я вам показав ще декілька цих яєць, але це ще не все.
Ось. Бачите? О, ті, хто помітили, голова випала. Так. Ось це, якщо що, для краси. Ви... Тому ви можете, якщо що, його використовувати. А, до речі, я ж вам ще не показав про ось це. Бачите Spikes? Це, до речі, ловушки. Здається, я ще не помиляюся, то ось ці наносять урон. Бачите? Але не дуже великий. А, ні. О, ці, ось ці ефективніше. Все, тепер вам зрозуміло, що воно дуже корисне, але це ще не все. Тут ще купу яєць. Це не всі ще. Є жителі, бродячі торговці, міміки. Ось.
Hello there. Oh, um.
Ви зрозуміли?
I shouldn't have.
З них, до речі, можуть ізумру. Ого! Ось, ось така голова. А, до речі, ви ж можете її вдягнути. Деякі голови. А ще є так само ось цей бродячий багатьом відомий торговець.
You wanna make a trade?
Але ви можете з ним все одно поторгуватися, але рекомендую вдаряти, бо щоб про...
Don't look suspicious.
перевірити, що це... Ой, я забув вам ще одне яйце, ось це. Цей монстр трохи страшний, но я вже звик до цього моду. Ось він. Бачите, який він? Ні, він справді дуже сильний, ми вже декілька разів раніше зустрічалися і... і намагалися. До речі, і підпишись, якщо б теж хотів би мати цей мод. Це справді ми з командою дуже сильно стараємось, інколи купуємо ці моди. Це справді дуже тяжко, і ви зрозумієте чому. До речі, є ось такий. О, до речі, Крампус це справді прикольно, але, проще кажучи, це як Сантох бродячий. Бачите? Ти можеш сісти в мох. Я в креативі, і тому він мене не бачить, я не можу. А так, ти коли сидиш, ти можеш сидячи бити його. Так, я вам показав ось цього, але ще є кнокер. Чи ось такий страшний. Ви, надіюсь, помітили його? Якщо так, це добре. А, ще, до речі, я вам забув показати ось ці. Ось такого. Це він буде з'являтися, коли Ти спиш в ліжку, якщо що. Є голем мій. Він дуже сильний теж. Тому, якщо що, попереджаю, він дуже с- А, а ще, до речі, я ж вам забув показати про ось цей Dweller Settings. Бачите, це налаштування, де ви можете щось вимкнути. Але, до речі, коли ви обрали щось <clears throat> налаштуючи, ви повинні взяти, ось, наприклад, я вимкнув. Ви не можете вийти, бо воно тоді все одно. Натискайте надіслати, і воно зберігається. До речі, тут є фонарик, але він коли з перезарядкою працює, чи треба крафтити новий, на жаль. А ще, якщо що, берег можете взяти в другу руку, тому вам буде зручно. Хм. А ще є такий телефончик. В нього, якщо не помиляюсь, кнокер інколи буде телефонувати. Що, думав мене налякати? Ось і він. Хм. Так, що ж. Ба... А, а, до речі, ось і самі трофеї. Це, до речі, ось. А, до речі, я ж вам забув показати Watchtower. Це справді дуже сильний, але інколи нам вдається вбити його. Попереджаю, якщо що, він дуже сильний. Де він тут? А ось і він. Він, до речі, гудить як сиреноголовий. Ви це почули? І ви зрозумієте, який він сильний. До речі, його дуже тяжко бити, но, якщо що, не хвилюйтеся, нам вже часто вдавалося вбити. Ні, це справді тяжко, але виходить. Ну, я, здається, все вам вже показав. Що ж, з вами я був.